Житіє святого мученика Созонта. Святий Созонт був християнином родом з Ликаонії, яка знаходиться поблизу. Одного разу він пішов до міста Помпеополя, яке розташовували ось тут, де перебував імператор Максиміян. Одного разу уночі війшов він до поганської божниці, відірвав золоту руку ідолові, розбив її, а золото віддавав бідним. Созонт став перед судом і признався, що він це зробив, аби показати всім безсилля ідола, якому вони у своєму засліпленні поклонялися. Тоді його схопили і віддали його на муки. Його, піддавши різним тортурам, били його, доки святий слуга Божий не віддав духа. Вночі у непроглядній пітьмі над тілом мученикам засяяло світло, то християни забрали мощі святого Созонта. До хрещення він називався Тарасій, і чесно його поховали.